Навчався я в селі в Новосуханівській загальноосвітній школі до 9 класу. Потім вирішив піти вже якусь приобрести професію. Пішов в наш сумський хіміко-технологічний ліцей в Сумах на професію електрозварника і слюсаря. Сам родом з Сум, всю життя прожив в Сумах. Як пішов вчитися вже в ліцей, в мене було так, трішки захоплень, трішки займався технікою. У мене був мотоцикл, я його питався доработати, трошки дорабатував, щоб він був більш трошки швидший, красивіший. Відучився, ну, не на отлично, ну на добре. Сразу пішов працювати на Сумихімпром. Працював там 7 років. Там я вже займався ножами. Вже мені це було дуже цікаво, я дивився різні відео, і різну літературу читав, дивився і потихеньку-потихеньку так, да, до того кінця, поки не уволився з хімпрому, я робив ножі. Потім уже, як трішки хоч захотілося щось нового, почав їздити за кордон. За кордон їздив в основному в Чехію, там займалися реставраціями фасадів. Реставрували в основному замки старі, церкви старі в Чехії. Ну і в основному такі архітектурні пам'ятки могли каплички теж реставрувати. І допомагали нашому начальнику реставрувати якісь статуї. До війни, до початку війни був там і десь за 2 місяці до початку війни приїхав в Суми, і коли вже почалася війна, вже нікуди не виїжджав, вже був тут і не в перших днях, а може десь через неділю-дві. Спочатку захотів піти захищати своє місце, ну, сказали, що немає ні досвіду, немає срочної служби. Сказали, що не на часі. І потім уже від свого знайомого у 23-му році дізнався, що вже сумські прикордонники набирають по мобілізації, і тоді вже пішов і став до лав прикордонника у 23-му році, 1 серпня. Да? І з того часу захищаю своє місце. З моменту призиву в Державну прикордонну службу я зразу почав виконувати завдання в одному з підрозділів, і так як у мене не було досвіду срочної служби, ну, мене відправили в один із навчальних центрів Державної прикордонної служби. Я там пробув місяць і потім вже повернувся в підрозділ і там вже займався справою по охороні державного кордону. З моменту початку Курської операції, це якраз було на нашій ділянці, ми активно приймали участь по охороні державного кордону на цій ділянці з різними підрозділами. І вже як Ворог просувався ближе до нашого кордону, ми почали відбивати штурми на наших позиціях. Десь відбивали, десь трішки було складно, десь було нескладно так. І в один час на одній позиції вони почали активно штурмувати по одному, по два рази в день, квадроциклами в основному. Да, малими пішими групами по два, по три чоловіка заходили в темну пору доби, десь ховалися і потім вже як накопичувались до 5-6 чоловік, і потім вже починали штурмувати. Перед цим неймовірна кількість дронів, дрони, дрони, мінометні обстріли, і потім вже, як коли вони вже думали, що ми вже виснажені, вони починали штурмові дії. Ну, ми відбивали хорошо штурмові дії, ну, до одного моменту, поки вже у нас не залишилось дуже мало людей, коли вже були всі вже поранені, і тоді вже я отримав поранення. І виходив при цьому і питався і сам їх трошки штурмувати, либо відганяти. І потім вже получив поранення, вже думав, що вже все. Уже в один момент вже думав, що вже пора прощатися з життю. Но, як кажуть, Бог поміг, і мене після поранення побратим затягнув в бліндаж, і дай Бог я вижив. Коли ворог уже проник на нашу позицію, в наші окопні лінії, ми дали згідну їм відсіч з допомогою наших пілотів. Потім, як ворог помер, ми трошки захопили їхню зброю, трошки собі, так сказати, улучшили ситуацію. І вже почали із побратимами з другого підрозділу відганяти їх, тому що пару чоловік запригнуло в окопи і ховалися там, так як була вже позиція вже дронами розібрана, це було не дуже удобно робити. Но з допомогою дружнього підрозділу нас це вийшло. І так само на третій день, вже, коли нас залишилося двоє чоловік, і коли вже, ну, нікому було виходити, вже давати відсіч, мені прийшлося це робити одному, вже виходив відбиватися один, і в цей момент я отримав серйозне поранення кульове, не побачив, як один із ворога з тилу подліз і почав по мені стріляти.
Тоді я впав, помню, у мене відказало нижню частину тіла. І вже думав, що все, вже прощався з життям, вже чув, як він бігає по горі, вже по нашій позиції. Тоді закрив очі, відвернув голову, захотів прикинутись мертвим. Може, думав, що либо не побачить, либо пробіжить просто. І він підбіг в упор, і ще очередь пустив з автомата, кинув гранату до бліндажа і просто втік. Вибіг і втік. Далі пройшло секунд 10-15, я лежу і чую, що ну, та вроді живий, вроді все добре. Ну, тільки рукою шевелити не можу, ногами шевелити не можу. Ну, трошки хриплявим голосом почав кричати: "Затягніть, бо я ще живий". І побратим з дружнього підрозділу тихенько виліз, да, затягнув, це що мене спасло. Так би могло бути нам намного гірше. Затягнули, дали мені таку медичну допомогу, роздягнули, подивилися, в принципі, все нормально. Затампонували ті діри, які побачили, перебинтували. По рації визвали евак. Евак, в принципі, приїхав швидко, десь, може, десь за години півтори-дві прилетів евак. Отримав поранення я кульові, 5 куль, дві попало в руку, насквозь вони пройшли. Одна попала куля в стегно, там залишилося, її потім витягнули. Одна куля попала в поперек, теж насквозь пройшла. І одна пуля сама тяжка, яка попала в спину, яка зламала мені ребра і повредила хребет. Потім мене евакуацією доставили до стабпункту і вже з стабілізаційного пункту мене доправили в державний прикордонний госпіталь. Там велика дяка лікарям. Я на початку думав, що я не зможу ходити, так як не відчував від живота і нижче нічого. Ну, зробили пару досліджень, зробили операцію на попереку, подивились, сказали, що прийду до тебе реабілітологи, і ти будеш ходити. Да, і як почали до мене ходити реабілітологи, став на ноги потрошку-потрошку і розходився, і дуже швидко. Так що велика подяка врачам. Да. І зараз я відлікувався вже в строю, вже Служу, працюю вже в другому підрозділі, але виконую свої бойові завдання, які потрібно. Моя мрія, щоб швидше ця війна закінчилася, бажано нашою перемогою. Ну, так, що йому сказати побратимам, українцям, що якщо є можливість, як для чоловіків, долучайтеся. Зараз дуже багато контрактів, дуже багато гарних условій, куди можна піти служити. Так? Щоб бажано всі долучалися до Збройних сил, до прикордонної служби в тому часі, бо треба боронити Україну, треба боронити своє місто.